Доброго ранку, дорогі друзі. Нічого краще за натуральне дерево не має бути і не може бути. Подивіться, яка текстура дерева. В нашому регіоні сосна — це самий найпопулярніший вид дерева, з якого виробляють і плінтуси, і стелі, і двері, і вікна. І все це дуже качественний матеріал. Він як звукоізолятор дуже хороший, він дишащий матеріал, тому що це натуральне дерево, яке екологічно чисте. От, для нашого суспільства це найпопулярніший вид дерева сосна. Він також як м'який, так і твердий получається. Так що подивіться, будь ласка, на ці двері, як вироблені вони із сосни. Все тут гарно відшліфовано. Називається модель Краматорські. Ось такий модель, отака модель дверей. Так що, кому цікаво, ось до них стоїть короб. Він широкий. Люди зараз замовляють на всю стіну короб, тому що це красиво. Ну і якщо кому потрібно, будь ласка, замовляйте. На відео буде сайт і телефон. Дякую за увагу вам.